Алло, я приїхав, відчиняй двері.
Тато, а можна твою курточку приміряти, будь ласка?
Звісно, синку, звісно. Давай, давай подержу.
Дякую.
Давай, поможу. Ну, тяжко, тому що, розумієш, я приїхав на сутки двоє і знову туди їду працювати. Хто знає, що буде на Новий рік. Може будемо, може будемо чергувати. Ну, а там буде видно. А взагалі хотілося б, да, приїхати на, на кілька годин хоча б.
Ну, без нього ми не зустрічаємо Новий рік. У нас тільки що ялинка для дітей і все. Ну, якщо він буде вдома, то будемо готувати. Він дуже допомагає готувати завжди.
Якщо мене відпустять додому на Новий рік, то приїхати, допомогти дружині по кухні, щоб вона сама не, так сказати, не горбатилася. <laughs> І сходити в магазин, купити хлопушки, дітям подарунки, якісь прикраси ще, та ще добрати.
В Харкові подобається, і дітям подобається, і тут багато де можна з дітьми погуляти. Але ми не знаємо, опять же, де ми будемо далі. Я постійно на взводі. Постійно, як на зв'язок не виходить, я переживаю, що він поїх- поїхав опять в бій. А коли його немає, мені дуже важко, тому що я своє життя без нього не уявляю.
Він у мене, ну, єдиний тут самий лучший тато на світі. Я за нього дуже боюся. Е, Моя мрія, щоб папа уволився, ну, тато, е, і закінчилася війна.